Я коли одягнув форму З С У, мене як стало мені легше зразу. І моя була робота завести хлопців на, на точку, других забрати, провести, як провідник. Занести води, бика принести. Там саме головне, що ноги, плечі і голова. Я, може, там і не крепко комусь поможу, але хоч якусь дитину врятую, чи щось чи, чи захищу. Хлопці навіть, я їм кажу, кажу, дядько, чого ви сюди прийшли? Кажу, от візьми. Правда тобі, ми тут зараз сидимо втрьох серед поля, нас обстрілюють. Ти ж мені дивишся в очі, як на батька. Каже, так. Я Мазилюк Геннадій Михайлович, мені сорок дев'ять років. От. До повномасштабного вторгнення я працював на мостобудуванні. От. Війна почалася, вже будувати мости припинили. От, і був вдома, хотів тут трошечки, я як думав, що вже два-три дні, два-три дні, два-три дні, і війна закінчиться, так думали, думка, думка йшла, йшла, йшла. От, е, потім я ж не, не, срочку не служив, я думаю, там я, що я там маю путатися під ногами в них. От, я ж там не вмію, нічого не знаю. Але бачу, що діло затягується, і мої племінники пішли, і, і брати. От. І мені просто стало дуже боляче, як то, як, ну не знаю, мені, мене щось не хватало. Мене, я був не на місці. Я коли одягнув форму З С У, мене як стало мені легше зразу. Потренувалися на одному полігоні, потім побачили, я так, що я хочу йти далі, працювати по-настоящему. Ми пішли на інший полігон, трохи поглиблено працювали. А тоді ми попали в Курахово під Донецьк. Наш особистий підрозділ був Новомихайловка. Нас було мало, нам допомагали Т Р О і волинські наші прикордонники. Ну, прикордонники, я, скільки я, я їм казав, ті хлопці, що я зараз знаю їх, вони молодці. Як вони працювали, це вони сила, прикордонники. От. А ми їх просто водили їх. І моя була робота завести хлопців на, на точку, от. Других забрати. Я вчився в Луцьку в чотирнадцятій гімназії. Ходив в Колос. Там трохи карате, кіокушинкай. І фізичну підготовку я собі мав. От. Я був впевнений, що я там хлопцям потрібен, тому що я можу підняти, можу занести. Я можу бика їм занести, я можу їм саме занести води, бика принести. Там саме головне, що ноги, плечі і голова. А ми вже люди старші, крепше я витримую психічно, морально. От ті обстріли, те все. Я, я бачу, як ті пацани, вони, їх очі були як злякані. А ми, мужики старші, нам, як то кажуть, <laughs> що було, те буде далі. Ми думаємо мозгами, як то вийти, що зробити, поки вони стріляють. Тому що поки вони стріляють, то ми собі спокійно щось обдумаємо. Бо тому що коли обстріл закінчився, тоді вже вони починають лізти, піхота їхня. От тоді вже трохи, тоді вже тяжко, тоді вже починається ближній бій.
От тоді вже автомати в руки, кулемети і поїхали хлопці працювати. Вночі лізуть, як дощ іде, вони лізуть. Вони, він може сутки лежати в траві чи в болоті, і потім тихенько підлазити. О, це була сто п'ятдесят п'ята бригада, е, Владивосток, Тихоокеанська морська піхота. Ну і ми не промах, а ми сімдесят дев'ята Миколаїв Д Ш В. Саме страшне, як, як, як з усіх боків влуплять, хочу по тобі потрапити, попасти по тобі. А попасти не може, бо ми гарно сіли. Ти там ніхто. Без Б К і без зв'язку. Грузиш рюкзак, береш побільше з собою павербанків і батареї, щоб тебе рація працювала. Тепловізор, ну і Б К. Три пляшки води положив, підняв рюкзака вже дуже тяжкий. Воду залишив, дві пляшки води залишив, одну вставив, а ще вкинув десять гранат. І на себе, на плечі, і погнали <laughs> хлопці. Тому що без води, а вода, то як сиділи часом під БМПшкою, вода замерзла, все замерзло, виявити себе не можна було, нічим не нагрієш, то в штанину пляшку води положив, вона трошечки розтала, сірбанув водички там положив, <laughs> щоб чуть-чуть сірбанути, щоб губи помочити, бо перед боєм завжди губи пересихають і горло. Піднімається адреналін, цукор піднімається. Залізли ми під руську БМПшку підбитою, культурили її трохи, знайшли там воду. Я то не, не курящий, я не курю, а хлопці там були курящі, то папироси знайшли собі, вода замерзшає. Сокиру знайшли, сокирою порубали. От, а у нас кружка армійська. Знайшли газового балона їхнього, включили газ, о, працює. <laughs> І каву варили.
Будемо пити каву.
Ми ніколи не верталися порожні звідти. Завжди когось по можливості тягнули. Або трьохсотого, або двісті. От. Бо на носілках треба чотирьох тягнути. От. А я брав хлопця, взяв на лелеку. Таку, е, у нас спеціальний такий шнурок, шлея, на плечко закинув, його прив'язав на плечо і потягнув. Ось. Поки хлопці його занесли, то я кажу, ми тебе, хлопці, йдіть, а я буду сунути сам, бо тому що вже світає, треба швидше вийти з поля, бо це з поля, Донецьк, це ж поля. От, і дрони летають. І тягну йому, і я ще що постійно йду і молюся Богу. Молитва не, не залишала ні одної моменти, поки я був на бої, постійно молитви, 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 молитви. От. І тягнув того хлопця. Потім вже сталося метрів двісті до Евака, де під'їхав Б Т Р. І хлопці біжать мені допомогти. Каже, ну ти дід даєш, каже. <laughs> Сам притягнув.
От. І що, його було перебите коліно, він йти не міг. А я його притягнув, людина десь живе зараз. Ще одне в мене було бажання. Кажу, я, може, там і не крепко комусь поможу, ну хоч якусь дитину врятую, щось, чи, чи захищу, чи прикрию собою, чи, чи якось поможу їй вийти. Бо тому що були хлопці навіть, я їм кажу, кажу, дядько, чого ви сюди прийшли? Вам вже стільки років багато, вам сорок вже, от. Дехто казав, дід на мене. Чого ви сюди прийшли? Що ви? Кажу, от візьми. Правда тобі, ми тут зараз сидимо втрьох серед поля, нас обстрілюють. Ти ж мені дивишся в очі, як на батька. Каже, так. Тоді, як мене поранило, тоді теж так само вийшло, були у нас хлопці, прикордонники луцькі. От. І тоді був обстріл, я якраз тоді забіг, сів в бліндаж, якраз тако лицем до хлопців, а спиною до виходу. І ззаді мене прильот, і влупило мені якраз все. То, якщо, то все пішло мені в броню. От, то покалічило мені ноги, дупу покалічило, руку, там все таке. От. Вухо, е, пробило мені вухо, там глушило, якраз я ті включив навушники. От. А та дитина, що сиділа переді мною, він же потім, як мене вже перев'язував, каже, Михайлович, каже, ну я не позвонив Михайлович, каже, Михайлович, а якби ви не сіли, я кажу, не можу в'їхати, я кажу, ще яка в шоці, якби ви не сіли переді мною. Якраз я сів і був взрив, і якраз те, що йшла траєкторія, що мені пішло в спину, в броню, йому йшло все в голову. Тоді мене було трьох, одного контужений, мене контузія і права рука, і та й ноги, але ж йшов, ще своїми ногами йшов, бо не знаю, чи був адреналін такий, чи ну, своїми ногами ми йшли. Потім до ночі сиділи в підвалі, знайшли підвал до Михайловки, влізли. До ночі посиділи, нам сказали по рації, що виходьте, до вас зараз приїде евак, що до евака ще було йти ще кілометр. Поки ми йшли до того евака, евака накрили. Ось. Вже по, по той евак знову евак їхав інший, то ми тільки добралися на вісь. Я на коротше, я отримав тринадцятого лютого десь в пів шостої ранку я отримав по дупі. А чотирнадцятого лютого е, мене тільки ото оперували, витягували осколки. А діти, як знали мої, кажуть, тат, каже, страшно за тебе, але не соромно. І я завжди всім хлопцям кажу, переборіть себе, ви там дуже потрібні. В цивільному житті займаюся охороною. Працюю в УПО, управлінні поліції охорони. Ми охороняємо різні об'єкти. Сьогодні, от, наприклад, ми, я заступаю на лікарню, на чергування. Є і банки, охороняємо, грузи всякі, де які є замовлення, і там ми охороняємо все.
Ну, а як? Як, як завжди.
Улибатися ширше.
Добрий день.
Добрий день.
Пустимо переночувати, як завжди.
Заходьте.
Довго не бачилися, правда?
Що там ваша рука? Десь, може, на реабілітації були, ні?
Був на лікуванні.
Моєму братові було сорок чотири роки. Це сталося шостого червня цього року. Подзвонила сестра, каже, що Саша загинув. Ну, спочатку не повірила, ну, такий був розпач, я, певно, голосно плакала, бо вийшла в коридор, всі мовчали, всі пацієнти мовчали. Я поробила свою роботу, сіла, і Гена каже, я чув, каже, у вас біда сталася, у вас хтось загинув. І кажу, що брат. Ну, я не знаю, Гена, де у вас взялися такі слова, щоб мене підтримати. Він мене настільки розрадив. Я це прийняла так, як належне. Мій брат герой, він загинув, він захищав державу, своїх дітей, мене, мою сім'ю. Але Гена такі слова знайшов, що, ну, я зрозуміла, що ця втрата не є марною, що так мало бути. Я, ну, дуже дякую Гені за ці слова. Зрозуміла, що це за людина, це, ну, це незвичайний охоронець. Це людина з великої букви, він бачив життя, він знає ціну життя. Я вам, Гена, дякую дуже сильно. Можна я вас обніму, Геночка? Дякую вам, Гена. Ну, це було, кажу, для мене це було, ну, настільки важливо.
Зато вам, ну, вам, зато вам не, не, не соромно забрати.
Ми тоді цілу ніч проговорили з ним. Хай ви покинули службу в Збройних силах України, але ви її зараз досі несете.
Я на своєму місці.
Так, дякую вам. Дійсно, ви на своєму місці.
Таким, який я є. Таким, який я є.